Всім привіт! Мене звати Іра, я предметний фотограф та візуалізатор брендів. І сьогодні ви побуваєте на одній з моїх зйомок для бренду української косметики. В цьому відео ви побачите процес підготовки до зйомки, неочікувані рішення задля гарного кадру, зрозумієте, як відбувається знімальний процес та як ми працюємо з командою для створення гарного контенту. Концепція зйомки – це натуральність та естетичність у кожному кадрі, це про любов та догляд до себе. А чи вийшов у нас той самий результат, ви побачите в кінці цього відео.
Набір, який приречений на гарну та круту зйомку. Так, що з ногами?
I can tell you want me.
Трошки ближче.
Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me.
Одну прям типу п'ятку можеш сюди.
Turn it up. I can show you how. Take it out, take it out.
Тільки так. Кому ще треба намастити руки? Ну ось і закінчилась наша зйомка. І знімали дуже класну косметику нашого українського бренду. А що вийшло, ви побачите в кінці цього відео. Приїхали в будівельний магазин дещо купити для зйомки. Зйомка буде з моделями, це косметика. І приїхали в будівельний магазин. Ну, таке життя, що зробити. Може здаватися, що ми купимо якісь гарні квіти, <laughs> але ні, ми йдемо за пульверизатором. Так, десь в кінці нам потрібно, бо ми їдемо на студію, де є ванна, але нема води. І нам треба буде робити імітацію на тілі краплинок, щоб все гарно і круто виглядало, бо це така естетична історія доглядової косметики. Тому візьмемо саме найгарніший <laughs> і підемо працювати.
Так, все. Щось такого плану нам хочеться зробити. Просто ручки будуть, тому, напевно, це треба буде скинути. Тобто я прям хочу на циклорамі, типу, по одній ручці, там тут мазочок гарний, тут гарний, щось таке.
Ручки як? Я можу закатати. Окей.
А потім пограємось якось, ну, типу, спочатку з референсів таких плюс-мінус, ну, більш дуже естетичне.
Угу. Окей.
Ось такі якісь близькі кадри. А, да, прям можеш так, типу, да, вот. О, ось цей кадр. Так можеш трошки вище, і потім одну так донизу, знаєш, спустити, як на маш. Так, і донизу. От.
Tonight the music seems so loud. I wish that we could lose this crowd. Maybe it's better this way. We'd hurt each
Трошки нижче його. Ага. І давай. Угу. Так, можеш замастити. Ага, а ну і зараз чекай, я хочу прям ось тут зблизька. Як тобі зручно його, щоб ти змогла, і при цьому. О, ось так, от давай так, щоб не закривати. І давай. Беремо трошки ось так. Ну, ні, ось так воно гра. Спочатку, типу, якось ти тримаєш так, щоб було видно етикетку, а потім так.
Don't break that way.
І давай прокручуємо. Так, а тепер знаєш, який кадр хочеться зблизька, прям як ти його викручуєш.
Угу.
Раз у нас така історія, ти візьми, як тобі зручно. Ну, ось ця була, да, ось ця була.
Тут видно, так.
I am woman, I am fearless, I am sexy, I'm divine. I'm unbeatable, I'm creative, Honey, you can get in line. I am feminine, I am masculine, I am.
Ну, така, так. 4К. Так, о, от, стоп, стоп, вот так, і типа приподніми, назад його, назад його, назад, да-да-да. До руки я скажу, коли, і ти піднімай, я його потім склею. Підіймай. Супер. Так, що з ногами?
Одну, да, одну вище треба одну натягнути.
Можеш одну представити, типу, мені здається, тобі треба просто трошки ближче до неї під'їхати, тут, щоб ти ноги могла згибати, да. Одну прям, типу, п'ятку можеш сюди, да, а іншу вище підняти. О, ось так гарно. І ти його можеш покласти назад, типу, забираєш, да. А тепер, може, просто давай в руках його пожмякаємо. Ну, давай.
Однією рукою просто так.
Чому? Вид. О, якось так хочеться. Да, і волосся трошки-трошки опусти так, щоб волосся було. Так, ось ці. О, а ну давай двома руками. Ні, ось хочеться одну тут от. Да, а іншу ти якось так взяла, прикольно було. Подобається.
Угу.
Да?
Да-да.
Гарно.
Клас, як блищить. Да, а ну давай. Тільки трошки шию мені. Оп. Угу. І тоді не відблискує. Ось так і стій. Давай якось з тілом хочеться щось.
Did you believe in us? Did you believe in trust? 'Cause I've been thinking it over, and you're aware that I want you. When we're alone in the dark, and I can take you right now.
Це Тера Студіо. Якщо чесно, я тут вперше. Прикольно, мені сподобалось, багато техніки, класна студія. Все, подивимося, який буде результат, але прикольно. Цю ванну можна набирати, але ми сьогодні знімали не так, <laughs> тому що дуже багато часу на це займає і, в принципі, нам не потрібно було. Тому для того я і купляла пульверизатор. Кадри, які були, ви побачите, <laughs> бідна наша модель. Це Аня, <laughs> це наша модель. Дуже тобі дякую. Крута робота, ти профі, супер. Я дуже рада, що ми з тобою співпрацюємо.
Друзі, дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео, тому буду чекати на ваші реакції та коментарі. А ще більше фото та відеоконтенту з цієї зйомки ви можете побачити в мене в соцмережах. Посилання під цим відео. Побачимося на наступній зйомці!